І тут я піднявся вже на гору цієї башти і офігел з цих красивих краєвидів.
Далі пішов по вулиці та сходах наверх, щоб якнайшвидше дійти того замку і шато герцогів бретонських, з якими ми познайомились ще в місті Нант, в якому я був нещодавно. Про нього та місто Анже та Великий Апокаліпсис також є випуск, не пропустіть його, якщо ще не бачили, бо ті локації дійсно вражають. Я залишу посилання на ці минулі випуски в кінці цього. Ну а поки йду далі, вже бачу якусь фортецю з прапором. Напевно, це є цей бастіон та шато.
Зараз я вже придбав квитки, 8 євро він коштував на цю територію. Мені сказали, що тут є декілька поверхів і також підземелля, а на цю башту можна буде піднятись потім в кінці маршруту. Ну, також я бачу, тут є певна історія, а я піду одразу досліджувати всі приміщення, які тут є. І подивимось, чи можна тут жити, чи не можна.
Зовні та зсередини побачив багато приміщень, де можна було дослідити історію тих часів. Різні були там кімнати, лабіринти, навіть середньовічний туалет. І, до речі, він був дуже зручним. Ну це вони молодці. Також любили комфорт. А якщо казати серйозно, то збудували це все в кінці 14 століття за наказом герцога Жана IV Бретонського, як оборонну фортецю. Замок став тоді частиною міських укріплень, які захищали стратегічно важливе місто Дінан на цій річці Ранс, біля якої ми вже гуляли. Замок поєднав в собі готичну архітектуру, рови, мури і внутрішні будівлі. Він був свідком численних облог та конфліктів між Британією та Францією. А сьогодні він повністю відкритий для туристів як музей із чудовим видом на старе місто та 360 градусів навколо.
І тут я піднявся вже на гору цієї башти і офігел з цих красивих краєвидів. Подивіться лише, яку панораму я зараз бачу.
Красиво там зверху було погуляти та роздивитись все навкруги. Я точно зробив там десь 2 чи 3 кола навколо, щоб зняти все в різних форматах: горизонтально для YouTube, вертикально для соцмереж та ще й зробити фото зі всіх сторін. Тож переходьте та підписуйтесь на всі мої соцмережі, посилання ви завжди зможете знайти в описі під кожним відео. Скоро я там буду публікувати ще більше цікавого та корисного контенту.